Ви знаєте, чому собаки копають після того, як сходили в туалет? Мені це було дуже цікаво, бо постійно приїздять нові собачки, і я часто це помічаю. Зараз і вам розповім. Собаки копають землю або траву після того, як сходили в туалет, не для того, щоб закопати свої сліди, як коти. Насправді це поведінка пов'язана з маркуванням території. Є декілька пояснень такої поведінки. Запахові залози на лапах. У собак є спеціальні пахучі залози між подушечками лап. Коли вони шкрябають землю, вони залишають свій запах, сигналізуючи іншим тваринам: «Тут був я». Візуальний сигнал для інших собак. Піддряпини на землі видно здалеку, і це працює як додатковий маркер території. Інші собаки можуть побачити сліди та розуміти, що це місце зайняте. Інстинктивна поведінка предків. Вовки та дикі собаки також використовували подряпини, щоб позначити територію. Це природний інстинкт, який залишився навіть у домашніх улюбленців. Емоційне збудження. Деякі собаки роблять це, коли вони збуджені або радісні, особливо якщо вони гуляють у новому місці або зустріли інших собак. Якщо собака занадто активно шкрябає лапами і робить це надто часто, це може бути способом зняття стресу або проявом домінування. Але зазвичай це просто природна поведінка, яка не потребує корекції. А твоя собака теж так робить?